Друзі, всім привіт! Ну що, виїхав я косити свою пшеницю. Вже накосив другий бункер. Зараз буду висипати. Пшениця не радує абсолютно. Не радує. Це я тут сіяв собі 2 гектара на розвід. Пшеницю, удобрення давав їй. Ну, коротше, вложився я не, ну, немало в цей кусочок. Ну, мені, в принципі, навіть на урожайність не так. І, як би сказати, не так я там хотів великої урожайності, як хотів якісного зерна. А воно таке щупле, що просто капець. Колоски ось отакі, бачите. Вона, ну, весною така класна стояла. Ну, морози і нехватка вологи дали про себе знати. Ну, в сумі тут вийшло по 350 кілограмів добрив. І сіяв я Катрусю одеську сорт еліту. Зараз покажу, яке зерно. О, кум пиво привіз. Ніфіга себе, сейчас, подожди. Оце работаємо. Отаке ось зерно щупле, короче, капець. Дивіться. І жучків страшних. В принципі, чисто, це ось під край уже накидало. Ну, отак от. Короче, решета старі стоять. І сильно отрегулювати я не можу. Бо верхнє решето почти, ну так, десь більш до середини стоїть і почти не відкривається і не закривається. Я почистив. Нижнє, в принципі, відкривається, закривається, а верхнє не особо. Так що дуже велику чистоту я не можу виставити. В принципі, більш-менш нормально. Все одно я її буду всю перевівати на віялки. Ячмінь постараюсь чуть лучше підрегулювати. Ну отак. А на семечки, кажу ж, уже буду нові решета ставити, бо це не діло. Ну все, зараз підемо вип'ємо безалкогольного пивка і продовжу. Так, зараз газона підгоню, блядь. Під шнека. Половину скосив. Ну що, це виходить два бункера. Ну тут ще максимум два бункера. Оце считайте. З 2 гектарів 4 бункера. Десь около 8 тонн. Яка там виходить врожайність? Десь по 40, да?
Ну, коротше, десь по 40 буде урожайність. Це якби переважить точно. Ну, такі діла. Так що не сильно радує мене, ну. А що? Що як такий рік? Неблагоприятний. Сейчас загорну, блядь, машину. Все. Комбайном під'їду. Дивіться, скільки на одному квадратному кілометрі нив косе. І отам іще одна. Там ще одну пшеницю вбирає нива. Так що цим комбайном ще довго працювати. Так, друзі, все, скосив свою пшеницю. Слава Богу. Коротше, комбайн гріється просто. І я стою, ну, жду, поки охолоне. Треба міняти радіатор. Блять, у мене ще один є радіатор, на ньому теж не гріється. Вони вже такі радіатори. Коротше, треба щось думати. Розберу той, що стояв, та прочистю. Бо це на ячменю я буду дуже довго. Оце бачите, ось що вийшло з 2 гектарів. Урожай, звісно, бешений. Дебелий урожай. Це тут десь. Та десь 3. Нема навіть 3,5 бункера. Я думав, буде десь 4 бункера. Це що там виходить? Ну, тонн 6 до 7 тонн, мабуть. А може й немає.
Так, ну все, поїхав газон отгоню, тоді прийду комбайна заберу. Все, друзі, дякую за перегляд, всім гарних врожаїв. До слідуючих відео. Друзі, з вами вже попрощався. Думав, на сьогодні все, а кум заставив на ячмінь, короче, їхати. Каже, давай їдь на ячмінь, на свій, коси ячмінь. Приїхали. Так, дивіться, бункер я вже почти бункер накосив, жду його, поки приїде з прицепом. Ярий ячмінь. Ну, ячмінь мені більше подобається. Видно, що в нього лучша урожайність, ніж у пшениці. Ну і дивіться його якість, бачите. У кума, звісно, в тому году йому косив, він чуть-чуть мені наче як пузатіший був. А може й такий самий, не знаю. Вроді наче чуть пузатіший. Так, це ячмінь Донецький 14. Зараз попробуємо влагу. Я його раненько сіяв. По-моєму, 12 березня. Или 12, или 14 березня я його сіяв. Ну він непоганий, звісно, стояв. Так, зараз затягну. Щас, секундочку. Так, пробуємо. Я вже пробував, на зворотах було 8,5, 9, 9,5. Це все одно краєві зворота. Зараз подивимося, що в нас покаже. 7,6. Та огонь вообще. Треба косить. Зараз приїде з прицепом, а може приїхав, щось треба дзвонить. Щас покажу вам стан цього ячменя. Ой. Ось такі колоски. Я считав, тут не знаю, тут ось і менші, і більші. То з тієї сторони на тих зворотах, короче, в середньому 20 штук в колосі було. Ну, він двохрядний. 20 зернин в колоску. Ну він зато, то що я чотирьохрядний дивився в людей, які сіяли весною теж, що можна осінь. Він такий щуплий. А цей двохрядний тут. Бля, вообще в нього до колоса, якщо тронувся, він вже тупо відпадає, дивіться. Вообще капець. Вроді ще не висипається. Ну, це косить його треба моментально.
Ну, такий вроді непоганий. Короче, виходить, що сіяв я його, дав по 50 кг карбаміда. Хотів по 100, но сівалка не висіяла по 100, не внесла. Тоді ще по 50 я румом розкидав, там відео є, кому інтересно, подивіться попереднє. Румом йому розкидав під дощ. Розкидав, після доща розкидав його і сразу в той же день теж дощ пішов, то есть класно вийшло. Так що так. Ну, яка буде урожайність, друзі, в кінці відео побачите, як скажу тоді. Все покажу і скажу. Там он Джон Дір виїхать косить пшеницю. Вон там Дон косе. Дон косе пшениця, лівіше там моя кукуруза. Десь кум на Дугласі он шурує. А він там мене вже ждав з цієї сторони. А. Забув сказати, пшениця 7, влага 7. Короче, пересохший ячмінь і пшениця, все попересохало. Все, нормально. Аро! Там он ще треба семечки вимести із прицепа. Так, все. Так, три бункера вже намолотили. Зараз кум поїде, прицепа поміняє, будемо шурувати.
Кришку так я й не зробив. Вон яка турбіна. Ноу-хау якесь. Кум прес прицепом. Короче, дивіться, не пойму, в чому прикол. Ефект такий. Оце у мене тут, короче, горб, типа на цьому. На полі. Тут вічно, я не знаю, байбаки чи що тут, чи ці лисиці пориють. Короче, ось бачите горб. Ось він такий. Оце на ньому ніколи там соняшник, ніколи нічого не росте. Деякі люди їх навіть не обрабатують. Тут нічого не росте ніколи. А це, дивіться, ячмінь, я в шокі. Правда, ось він аж зелений. Він тут поліг на цьому пагорбі. Короче, це підножжя цього пагорба. І на пагорбі. Тут ячмінь страшнючий. Ось дивіться, які колоски. Я, короче, другий перед, ну, другий же ж косю. То тут варіатор на саму понижену. І то так аж гавкає этот барабан. Маса така йде, блядь. І отам ота в бункер, ну, короче, отой шнечок на всю шурує. Я <laughs> взагалі не пойму прикол цього. В тому году тут соняшник у мене був, то на пагорбі, отам у підножжя він навіть не посходив. Засуха була. Я не знаю, в чому прикол, такий ефект. Інтересний, ось дивіться, він поліг тут. Тут прям кущі цілі. Оце якби він увесь такий був, то я навіть не знаю, по скільки він дав би. Ось.
Просто капець. Оце якби він увесь такий був. Тобі його мороз не вдарив і опадів побільше було, то він би увесь такий був би. Ось які колоски ви. Ото дурне, блядь. Взросла як дитина. Взросла дитина, короче. Друзі, всім привіт. Настав слідуючий день. Вчора до 10 вечора косили. Можна було косити всю ніч, але не було тари. Класно було, вже не жарко, чітко. Не було тари, що косить. Так, вигрузився. З цієї сторони трактор з прицепом, а з цієї сторони поля газон вже стоїть. Зараз комбайн відвезе, я комбайном прийду, буду косити. То що виходить, що я роблю півтора круга і висипаю. Тобто один раз я там висипаю, другий раз я тут висипаю. Якраз буде чітко. Він мені не нужен буде. Тобто я сам буду їздити, косити, висипати. Тоді як то тари наб'ю, тоді вже він поможе мені возити, чи сам буду. Так що, ну, примерно половина ще осталася. Надо його срочно косити, бо випаде, блін. Та й воно щось такий вітер. Може, як дождя принести. Так що треба бігом косити. У нас зараз тут така движуха, всі косять, бігають. Так, добре, по комбайна пішов. Косіння в мене продовжується. Коротше, більше стою, чим косю, блін. Гріється комбайн і гріється здорово. Це максимум можу круг дати, і то нагрівається, коротше, як. Ну, я б вже скосив би і забув би, блядь, цей ячмінь. Ой, та я б його нарешті вчора даже скосив би. А ще мені 5 гектар, блін, не знаю. Цей може ж домучу, а 5, наверное, 5 гектар пойду ночью косить, то що гріється страшне. Я його до кипіння ж не доводю, понятно, що стою, отдыхаю. Радіатор, то такий, видать, радіатор. Він там соти в нього забиті, короче, запаяні. Некоторі я ж його розбирав. Є ще один такий самий, на тому теж гріється, не знаю. Треба десь шукати радіатор нормальний, или вроді з Т-150 ставлять ще. Тоді взагалі кажуть, бомба, не гріється ніколи, ні в яку жару.
Осталось тут мені примерно, я так посчитав шагами, десь на 5 кругів скосити. Тут трактор, а там з цієї сторони газон стоїть. Що я вже, виходить, три бункера накосив. В газоні два і тут один висипаний. Я це більше гуляю, чим косю. Богдан їде. Богдан купив комбайна і каже: "Покажи, як хоч косить на комбайні". Поїхав дивитися, наверное. Сейчас буду объяснять. Так, друзі, слідуючий день вже настав. Те, що вчора докосив, я повигружав у склад. Ось оставив машину. Тут ось агрофірма обкосили і обдискували, щоб не загорілося. Ось ячмінь ще. Тут 5 гектарів у мене. Тут хужий на вид. Ну, та він і так буде хужий. Тут поле на горі. І виходить, завжди урожаю тут чуть-чуть хуже. Ну, що буде, то буде. Зараз поїду. Зараз он кум забере мене та пригоню комбайна, буду косити. Бо вроді дощ обіцяють, навіть на сьогодні грозовий. Якось так. Так, друзі, коротше, хотів поміняти радіатора, бо в мене ж той гріється на тому радіаторі. Коротше. Ось у мене, ну, перед цим він теж стояв. Оце бачите, який його стан. Коротше, я так думаю, що йому вже хана. І там стоїть такий же самий брат-близнець. Короче, если у кого есть, ну, прям ідеальний радіатор на Ниву, або Т-150, тільки класний. Можу розглянути питання покупки, якщо домовимося. Якщо що, то напишіть, будь ласка, в кого може є. Ну, или серцевина. Бачки в мене нормальні. Серцевину треба ідеально. Друзі, зараз будемо пробувати косить. Жара стоїть страшнюча, но кум каже, що на пару градусів сьогодні прохладніше, ніж вчора.
Якби комбайн не грівся, то можна було б косити та й косити. З радіатором біда, звісно. Все швидко я розігнався з гори тут. Бачите, пообдисковували, щоб не загорілося. Ось такі у нас краєвиди. Вон газон уже на горі стоїть. Жде. Це 5 гектарів осталось скосити і все, і жнива в мене закончені. Цікаво, по скільки тут дасть ячмінь. А, сказав я чи не сказав, не помню. Короче, на тому участку ячмінь дав по 40. По 4 тони із гектара. Стабільно давав. Прям тютелька в тютельку вийшло по 40. Ярий ячмінь, я думаю, це результат гарний. Зараз подивимося на цьому участку. Так, перший бункер є. Зелене щось попадається. Тоже гарної якості. Мені наче як він тут даже пузатіший. Дивіться, який чіткий ячмінь. Красота. Дивіться, який клас. Так, іду по газонах. Щось таке воно на дощик заходить. Так, друзі, ще таке невеличке оголошення. Хто тут Харківська область, ну, ми на кордоні з Дніпропетровською, вон там уже Дніпропетровська область. Ну, Дніпропетровська область то сюди ближе до Перещепиного, Московська, Харківська, так, Красноград, Лозова, ну кому недалеко їхати. Буде цей ячмінь у мене, я перевію. Тобто, кому треба посівний, буду продавати посівний. Донецький 14 сорт, ще раз скажу. Потенціал у нього гарний. Якщо не буде морозу і нормально дасте йому хоча б по 100 кг там добрив, то по 50 він дає. Так що потенціал гарний, ячмінь класний. Буде на посів. Бо в кума в той год ми основний здали, ну, всю почти масу. Значить, що в нього брала кукурузка на перловку. Гарної якості був ячмінь. А там ще тонн 10 ми перевіяли.
Продавав він як посівний. Ну, от я осіяв, то в нього розгребли його моментально. Це виходить, я сіяв першу репродукцію, це вже буде друга. Отак от. Так, перші три бункера накосив, везу. Там воно таке заходить, ну воно як відтіля заходить, то доща не буде. Як відтіля от заходить з цієї сторони, виходить, типа як, блін, з півночі, що ли. Тоді буде дощ. Це три повні бункера, це, я думаю, десь около 6 тонн. Ну, я не знаю, скільки там. Пшениці від 2 до 2,5, до 2200 повний бункер, а ячмінь не належить. То на 800, 2 тони, може, десь так. Ну, ориентировочно, десь поки що ориентировочно десь по 30 сипе. Тут хужий. Ну, тут він і вимерз дужче. По ідеї тут гора, то есть мороз должен бути менший. Но не знаю, після морозу я приїхав, подивився, то тут його прихватило сильніше. Так, тут гора, треба підрозігнатися. Аж 30. Якраз я успів. Їду по селі, а він починається. Вон, хмару яку притаскала. Все, друзі, короче, комбайн остався в полі благополучно. Ну, назад я ним не доїду. Ще десь скине, та й до нього доїхати треба. Це ще далеченько він так стоїть. Короче, такі от діла. Ну, все тоді, буду завершувати відео. Оце такі в мене жнива були. Вже я докосю, вже знімати не буду. Все, дякую всім за перегляд. Всім пока. Дивіться, що твориться.
Просто вітрюган із дождем. Затягнуло буквально за 2 секунди. Це мені ще повезло, що я газоном доїхав, що зерно, ну, не намочили. І я взагалі по ґрунтовці доїхав. Прикиньте, 6 тонн зерна, зараз би мене. Я навіть не знаю, що. Є там люди їздять ще з зерном в прицепах по дождю, возять з поля. Капець, короче. Ну все, комбайн остався. Ну хоч зерно. Головне, що зерно не намочило.